Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні авторинок в місті Рівному, це є субота, 6 січня. На приборці, будемо казати, 1 градус тепла, як для 6 січня, ну і моросить. Будемо для вас знімати дешевий сегмент автомобілів. Ясно, подивимося мінімальний бюджетик до там 4, там, можливо, там 5 тисяч доларів. В принципі, таке ходове, так як люди питають за ці автомобілі. Що вам бажаю? Бажаю вам приємного перегляду. Зручно вмощуйте свої крісла. Також обов'язково з вас підписочка на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Ну і вподобайки, лайк, то як говорить. Тому всім дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Гольф 4, 4200, 1,6 бензин, пробіг заявлений 170 тисяч пробіга, 050 711 18 31. Такі на перший погляд, в принципі, ну ясно, що є, от бачите, от тому така ціна. Бачите, є такі нюанси по автомобілю, але це є в універсалі Гольф. Якщо цікавить, то телефонуйте. Скажу, сьогодні так мало дешевого автомобіля, я вам скажу, чого, друзі, мало, тому що взагалі основний базар немає взагалі машин, мало машин, тому що ходять, видають повістки і людей порозганяли. І того разу також, в принципі, було хорошо варіантів. Мав якраз для вас знімати дешевий сегмент і не зняв, типу, тому що вже людей всіх порозганяли і всі люди повиїжджали. Ось така Фабія. Добрий день. 4999 доларів, 068 058 61 25 з кондиціонером. Це шостий рік, модельний рік, сьомий рік. Також, бачите, тут лобове оригінальне, шкодовські автомобілі. В такому стані сидіння. Ось такий ходовий варіант. У мене люди за них питають, тому от, бачите, бортовий комп'ютер показує 1 градус тепла. На номерах, тобто не потрібно вам ставити ні облік, не за сертифікат, не перша постановка, верніш, платити, тому якщо четверті кіно поставили на облік, 4999 доларів, я думаю, що продавець ще пару доларів які ще скине, правильно, да? Тобто тому телефонуйте, ще раз продублюю номер телефона 068 058 61 25. Ось такий варіант. Давайте. Ну, так, я вказав. Тому телефонуйте. Бачите, фаркоп також в машинки є. Якось отак. Є ось такий Renault Megane 2. <clears throat> Ціна даного автомобіля 4500 доларів, ще й з газом, 2007 рік, 1,6, 097 719 13 33. Такий варіант. Також щось телефонуйте. Непогані машини, я вам вже неодноразово раніше в своїх відео казав. Ну, щоб ви собі розуміли, ось дивіться, от це такі от, тут обично дешеві автомобілі над дорогою продають. І дивіться, ну просто немає машин, мало машин.
Ось 3550 Peugeot Partner, дизельний 2 літра, 097 387 18 51. Ще й, в принципі, он, тривога, бачу, почалася. Тому телефонуйте, також підписочка на канал "Шкода, що не VAG". В принципі, ставте лайки, коментуйте відео. Стараємося щось для вас знімати, але бачите, от якось воно виходить. От, виходить так, як воно виходить. Все, що я можу вам сказати. Якось отак, ідемо далі. Так, ідемо далі, глянемо Fiat Doblo. Також ходова машина, в принципі, в мене за них питали, не знаю, чи там є номер телефона. Немає. Немає, людина оставила, можливо, машину, тому не підскажу. Також є такий ще варіант, це є Opel Meriva, 4700 доларів, 2004 рік, 1,6 бензин, 113 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Номера телефону немає. Такий варіант. <clears throat> Давайте глянемо, що по салону. Бачите, по салону. В принципі, збережений салон автомобіля. Це є, напомню, тут стоїть не автомат, а робот в даного автомобіля. Є ось такий гольф другий, але немає цінника. Можливо, людина так просто приїхала показати, тому не підскажу вам такий варіант. Ось є такий варіант Renault Modus. Напомню вам, що дешеві автомобілі, вони, в принципі, в нас над дорогою десь там, ну, людина поставила на заправці 5250 доларів. Я думаю, за 5000 доларів буде. 1,2 двигун, 098 751 80 10. Такий варіант для міста. В принципі, економний автомобіль. Хватає його по місту, такий гарненький модус. Кого цікавить, автомобіль з зимовими шинами. Тому такий варіант, телефонуйте. Номер телефону я вказав. Також бачите реношне стекло. Вісімерочка, ну воно якось бачу, більшість цього, можливо, щось поставили 8, 8, 6, 9. Не знаю, що це позначення яке. Але якось отак щось маркували. Але бачите, теж вісімерочки все. Тут теж, бачите, всі стекла, включно з цим, з лобовим, рідні в даного автомобіля. Такий Renault Modus. Непогані для міста машини, тому якось отак. Також ось такий варіант Volkswagen Passat B5, 2005 рік автомобіль, 1,6 МПА двигун, всі як ви любите, 4700 доларів, 097 074 36 04, 4700 доларів. В принципі, давайте глянемо, що по комплектації. Бачите, вже новіше це щиток їхній, клімат-контроль в автомобілях, заводська магнітола, п'ятиступочка, в такому стані кермо. В принципі, стеля в адекватному стані.
B5 Passatик, кого цікавить, телефонуйте, свіжопригнаний. Є якісь незначні там вм'ятинки, але в принципі машині 19 років, тому такий варіант, набирайте продавця. Також ще один Volkswagen Golf 4, трошки грязь, 4400 доларів, 2000 рік, 097 387 18 51. Такий колір бутилки, чи як то говорить, такий варіант. Тому телефонуйте. Фаркоп присутній, 1,6 MPI двигун, 2000 рік. Ось такий гольф. Дивіться, ось такий B3 Passat з люком, 1,8 газ бензин, 2900 доларів, 098 866 92 88. Ось такий це зимова резина. Можна відкрити? Глянемо, що по салоні, дивіться, навіть стеклоподйомнички автомобіля є. В такому стані це. Такий варіантик. 2900 доларів. Телефонуйте до продавця, зимова резина є, фаркоп. Така, знаєте, легенда VAG групи Автопрома. Такий варіант. Капота зараз людина відкриє. 2900 доларів, телефонуйте. Ось дивіться. Все супер. Акумулятор, да, новий теж, да, відносно, да? Ось такий варіант. Якщо цікавить, телефонуйте. Немає ні потьоків, нічого, ні запотівань. 1,8. Це моноінжектор, да?
Так.
Моноінжектор 1,8. Тут форсуночка ця стоїть, там що розпиляє, там колись їздив на такому B3 Passat. Якось отак. Непогані машини, дешеві в ремонті, там взагалі ззаді балка стоїть, яка там скільки два сайлентблока поміняв, де, і балку, де собі їздиш, де і горе не знаєш. Ось такий варіант, 2900 доларів, телефонуйте. Такий, в принципі, по ньому ржавчини візуально нічого не видно, тому телефонуйте. Тут же те, що підфарбування це одне, а потрібно дивитися <clears throat> стан вже днище цього всього. Якось отак. Також є ось така Audi A4. Ценник стоїть ось такий, але людина віддає за 2800 доларів. Тому телефонуйте, 96 рік, 2,6 газ бензин, це є універсал, 067 774 08 77, 2800 доларів. Тому набирайте, телефонуйте. Ось така Audi. Також, дивіться, є Лада Калина в універсалі. 2008 рік, газ, бензин, 2600 доларів, торг присутній, 067 582 43 97. Ось такий варіантик в універсалі. Якщо вас цікавить, також зимова резина є.
2600 доларів ціна даного автомобіля. Також, дивіться, є така Opel Meriva. 5100 доларів, це є 8 рік, 140 тисяч пробіга, 1,6 бензин, 096 163 05 08. Давайте глянемо, що по салоні в автомобілі. Дивіться, стеклоподйомнички в такому стані. Водійське сидіння, оригінальний пробіг 140 тисяч, механіка, кондиціонер автомобіля присутній, бортовий комп'ютер. Тому, якщо цікавий такий варіант, також телефонуйте, по ціні домовляйтеся. Якось отак, от такий варіантик. Opel Meriva. Свіжо пригнана, парктроніки задні, все як не має бути. Що побували ми на авторинку в місті Рівному, відзняв для вас я дешевий сегмент автомобілів. На сьогоднішній день дешевого сегмента дуже-дуже мало, та в принципі мало людей поприїжджало на ринок. Що можу вам порекомендувати? Завжди неважливо, яка ціна автомобіля, старайтеся перевіряти авто перед покупкою. Беріть з собою там знайомих, друзів, родичів. Навіть якщо це дуже-дуже дешевий автомобіль, просто заганяйте на яму, дивіться, чи вона ржава, чи не ржава, чи гнила, чи не гнила. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Стараємося для вас контент знімати, незважаючи на ситуацію в нашій країні, що робиться, але в принципі, тому всім дякую за увагу. Всього самого найкращого. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.